Цікаво дуже. Цікаво. Вона велика, але мені було дуже цікаво читати. Так, художня. Я, я, якщо раптом не будете знати, що читати, читайте філологію. Вона ось тут стоїть.
Добре. Дякую.
О.
Молодці! Велике вам дякуємо, велике, велике. Такого нема такого слова і обнять це саме.
Обнімайте, поки безплатно.
Чекаємо вас наступного разу, ми вже підготуємо краще.
Я собі
Так, друзі, опісля.
цілу поїздку буде зі мною, воно не випаде. Все продумано. Вчасно мудро.
Так гарно ви Там вже буде талісман. Настроєння дух підняли.
Ну.
Боже,
Так, так.
Да, неймовірно, звичайно. Неймовірно.
Дякуємо вам за такий теплий прийом. Бо насправді дуже, дуже багато чого залежить від віддачі глядача. І ви отак нас якраз зробили, щоб ми і гарніше і до вас
Відчуття, тому що неможливо. Ну, прекрасний сьогодні вертеп. І інші заходи в нас тут проходять. У нас краєзнавці приходять, херсонські артисти. Так що центр живе, працює, розширюється і сподіваємося на подальше прекрасне майбутнє цього центру.
Я бачив, вас тут сітки плетуть. Хто, хто ці жінки?
Це дівчата-волонтерки. Ми плетемо сітки постійно, відразу після визволення.
Це нам хтось дарував, це вже сучасне мистецтво. Цей розпис – це примірник таврійського розпису, який притаманний Миколаївщині і Херсонщині. Та частина, яка через лимани де Очаків і навпроти, так це я малювала. Оце все, всі малюнки, це все таврійський розпис. Оцей сундук, це